Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Жив був колись у давні часи в українських землях мудрий і добрий чоловік на ім'я Панас. Він був не лише вправним господарем, а й славетним кухарем. Хто б не зайшов до його хати, завжди виходив ситим, усміхненим і з теплом у серці. Та ось одного разу сталася біда. Від сусідніх земель прийшли чужинці. Вони були люті, як зимовий вітер, і голодні, як вовки. Палили села, відбирали харчі, а людей змушували працювати на них. Не минула ця напасть і село, де жив Панас. Чужинці забрали в селян усе збіжжя – молоко, м'ясо, навіть хлібину останню не залишили. Але не знали вони, що українці – народ винахідливий і ніколи не залишається без обіду. Панас вирішив не здаватися та придумав страву, яка була б і ситною, і смачною, і могла б нагодувати всю громаду, навіть із найпростіших інгредієнтів. Панас мав у своїй господі город, де росли буряки, морква, капуста, цибуля та інші овочі. Він зібрав усе, що залишилося після грабунку, і задумався, як же зробити так, щоб із цього вийшла поживна їжа? Тоді йому на думку спав давній спосіб варіння – довго кип'ятити все разом, додаючи кожен інгредієнт у потрібний час. Розпалив він велике вогнище, взяв найбільший казан, який у нього був, налив у нього чистої джерельної води та заходився чаклувати. Спершу кинув туди буряк, щоб бульйон мав гарний колір і трохи солодкуватий смак, потім моркву і цибулю, які дали запашного аромату. Додав капусту для ситності та трохи картоплі, щоб страва була густою. Поки варево кипіло, Панас розумів, бракує ще чогось важливого. Він узяв глиняний глечик із заквашеною капустою та влив туди трохи її розсолу. Від цього борщ став кислуватим і ще апетитнішим. Коли страва була майже готова, до хати Панаса зайшла стара бабуся Ганна, знана травниця. Вона подивилась на казан і сказала:
Гарний борщ у тебе вийшов, але треба ще дещо додати.
І простягнула Панасові пучечок духмяних зелених листочків. Це був лавровий лист і кріп, які додали страві чарівного аромату. Нарешті борщ був готовий. Він кипів у казані, наповнюючи село неймовірним ароматом. Люди, які ховалися після набігів чужинців, повиходили зі своїх хат, Голодні та змучені, Панас вийшов на вулицю і закликав усіх.
Ходіть но сюди, друзі, час зігрітися та підкріпитися.
Кожен отримав повну глибоку миску гарячого борщу. Всі їли з насолодою, але раптом хтось вигукнув.
А де м'ясо? Як же без нього?
Панас задумався, м'яса не було, але він згадав, що в його коморі залишився маленький шматок сала. Він витягнув його, нарізав тонкими скибками та роздав людям. І тут сталося диво. Сало, з'їдене разом із борщем, розкрило його смак ще більше. Воно додало ситності та особливого аромату. Люди почали сміятися, жартувати та насолоджуватися обідом. Але не минуло й години, як один дідусь, що сидів у кутку, сказав.
Все смачно, але треба ще чогось гостренького, щоб аж душа співала.
Тоді бабуся Ганна принесла в'язанку свіжого часнику. Вона розчавила кілька зубчиків, змішала їх із сіллю та трохи розтерла ложкою. Потім запропонувала кожному вмочити шматочок сала в цю суміш. Коли люди скуштували, вони зрозуміли, що кращої страви просто не буває. Часник додав гостроти, зробив борщ ще смачнішим, а головне надав сили й здоров'я. Минуло кілька днів, і чужинці, що зайняли село, самі занемогли від голоду та холоду. Вони бачили, що українці не голодують, а стають тільки сильнішими.
Що ж вони їдять таке, що й після нашого грабунку залишаються ситими?
Дивувались нападники. Коли вони дізналися про борщ, то спершу сміялися,
<laughs> Хіба можна жити на самих овочах?
казали вони. Та коли їм дали спробувати миску гарячого борщу з салом та часником, вони змінили свою думку. Дехто навіть захотів лишитися в селі, щоб навчитися варити цю страву. А українці, наситившись борщем, набралися сил, вигнали чужинців і знову зажили спокійно. Відтоді борщ став символом єдності, сили та достатку, а їдять його й досі, із салом і часником, бо це не просто смак, це частина української душі. От так і з'явився борщ. З того часу минуло багато століть. Кожна українська родина має свій рецепт борщу. Хтось варить його на м'ясі, хтось додає квасолю, а дехто любить із грибами чи рибою. Але одне залишається незмінним – його їдять із салом та часником, як це вперше зробили в часи мудрого Панаса. Бо борщ – це не просто страва, це частина історії, любові та тепла, що передається з покоління в покоління.
От і казочці кінець, а хто борщ любить, молодець.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.